Друзі, вітаю вас! Четвер, вечір, я Олексій Ляшенко. Ну, четвер такий дієвий четвер у нас, події відбуваються. Сьогодні екстрений саміт, екстрений саміт Європейського Союзу. Саміт, він був призначений ще на тому тижні, але порядок денний змінювався вже три рази. І останній раз змінився після вчорашньої заяви Макрона. Після вчорашньої заяви Макрона на телебаченні. А Макрон, ну, блін, те, що він сказав вчора, я навіть не знаю, як це коментувати. Макрон просто розклав всі, всі крапки над всіма «і» і поставив одну жирну крапку в ілюзіях. Він сказав чітко, Європа більше не залежить від С Ш А. Європа більше не отримує допомогу і захист і не може розраховувати на Сполучені Штати Америки. Це те, що на кінець-то хоч, знаєте, до частини Європи це вже свідомо доходить. Це і Великобританія, це і Польща, це і Бельгія, північні країни, друзі, це Німеччина. Добре, що такі великі країни і лідери починають розуміти. Балтійські – це маленькі країни, але вони розуміють вже дуже давно. І це класно. Макрон говорив так, як не говорив ще жодний європейський лідер. Жодний. А знаєте, після Другої світової війни нікого ніхто так не говорив. Не те, що зараз. Не те, що зараз. Подивимося ітоги саміту, да? Ну, давайте трошки ще по Макрону. Що він сказав? Що відтепер Франція бачить реальність. Реальність ситуації. Макрон повністю вже зрозумів, повністю розклався і повністю все показав. С Ш А можуть більше не бути союзниками Європи. Росія готується до нової війни, а майбутнє континенту залежить від, залежить від, від готовності боротися континенту. Не знаю, як будуть люди це сприймати, як будуть лідери, як будуть інші країни. Але це заява мені просто, знаєте, ну на кінець-то. От, ось е, три роки, та такі три, з чотирнадцятого року, друзі. одинадцять років, на кінець-то хтось щось сказав. І Макрон же ж був ще й в нормандському форматі, да? Він встиг і там побувати.
Ось його слова. Мир не може капіту... бути капітуляцією України. Ці слова Макрона, ну, хрест на всіх, хто мріє домовитися з Кремлем. Ну, не може бути. Мінські угоди, от він згадав Мінські угоди, Мінські угоди довели, Росії не можна вірити. Єдиний аргумент, який розуміють у Москві, це сила, це сила. І Франція готова її показати. Ну, давайте так, якщо дії не будуть розходитися зі словами, тому що Макрон уже місяців вісім говорить, говорить, хоча і зброю надають, тут питань нема, але знову не те, не той об'єм, можливо, все в собі оставляють. Це ж, давайте так, право держави. Що ще сказав Макрон? Наступного тижня Париж збере військових начальників країн, які готові гарантувати мир в Україні. Ну, звісно, не, мабуть, і наш буде міністр оборони, а можливо, не знаю, подивимось, можливо, ні. Хоча я, я думаю, що буде. Але е, не папірцями і переговорами гарантувати, дивіться, не папірцями і переговорами, а реальними силами на землі. Європа перестає бути беззубою. Ну, дай Бог. От знаєте, ці слова так, бальзам на душу. Да? Що ще цікаво, що ще цікаво сказав Макрон? Ага, а, значить, дивіться, цікава ще одна ситуація. Поки Макрон готує армію, в Берліні піднімається ще одна фігура. Да? Це Фрідріх Мерц. Скоріше за все, вже ну, практично ось-ось-ось, він буде новим канцлером Німеччини. Він жорсткий, холодна людина, пряма. І вперше за десятиліття в Європі є тандем лідерів. І цей тандем буде... Тандем, якщо Макрон отак залишиться сталевим, це буде сталевий тандем лідерів. Якщо туди додати, скажімо, ну, Великобританію, і він також стане Стармер, Стармер, да? Ну, це, оце може щось, щось уже переворачувати і, верну, і перевернути, знаєте, перевернути в Європі. Дай Бог, да? Мерц прийшов до влади, от е, Фрідріх Мерц прийшов до влади, приходить до влади в момент, коли США під Трампом вже не хочуть тримати Європу за руку. Ну і не треба. І Мерц сказав після виступу Венса, да, на Мюнхенській конференції, ви пам'ятаєте, що він розніс в пух і прах і Сполучені Штати, і Венса, і Трампа, і всіх. Він тоді ще сказав, що ми потріб... нам потрібно оборонятися. І ми перестаємо бути доброю державою Німеччиною.
Все, Європа не буде просити у Сполучених Штатів дозволу ні на що. Що буде робити Сполучені Штати? Скоріше за все, Сполучені Штати будуть вивозити, виводити свої війська. Що пропонує Макрон? Він пропонує е, створити ядерну парасольку зі своїх ядерних сил. Підключиться до цього Великобританія? Чекаємо. Поки що Британія вичікує. Ну, вони не є членами Європейського Союзу, а Макрон говорив та й про Європу, і про Європейський Союз. Давайте подивимося, що пішло після цього. Що піш... яка пішла реакція після м- ось такої речі Макрона. Сьогодні не буде монтажу, друзі, тому прийдеться вам дивитися на моє обличчя довго. Без монтажу, без... Так, ідемо далі, все, закрили цю тему. Да? А... Ось буквально після заяв Макрона. Французький супутниковий оператор хоче замістити Starlink Маска в Україні. Французький супутниковий оператор Євтелсат Communication ес а заявив про активізацію переговорів з Європейським Союзом про заміну Starlink Ілона Маска. За словами головного виконувачого директора Еви Бернеке, компанія вже працює в Україні і має тисячі терміналів, але не всі вони підключені до мережі. За її словами, щоб забезпечити сорок тисяч терміналів, знадобиться кілька місяців. Приблизно, стар... приблизно стільки терміналів Starlink використовується в Україні. Цього ж тижня акції Eutelsat злетіли більш ніж у шість разів. Хай приходять. Хай приходять, і краще буде, і, ну, це моє <laughs> бачення, і краще замінити і не залежати від придурка Маска. Розумієте? Міністр оборони після цієї заяви, да, Франції Себастьян Лекорню заявив е, сьогодні вже в інтерв'ю радіостанції Франс Інтер, що Франція пропонує Україні розвідувальні дані після того, як Вашингтон заявив, що призупиняє обмін розвідданими з Києвом. Бомба. Бомба. І це потрібно робити. Хай ну, просто потрібно активно працювати зараз Міністерство оборони наше, да? Прем'єр-міністр. Ну не може президент все це робити, а це потрібно робити. Далі, Великобританія уклала угоду з англо-американською оборонною технологічною компанією Андуріл на постачання Збройним силам України сучасних ударних безпілотників для протидії агресору у Чорному морі. Оце те, що ми використовуємо більше з Великобританії таких безпілотників. Найбільше йде е, таких безпілотників з Великобританії.
Добре все, дивіться, далі. Е, у нас є нова ініціатива щодо створення коаліції більшості. Це заявила глава євродипломатії Кая Каллас. Да? Е, йдеться про правила, згідно з якими одна країна-член Євросоюзу більше не зможе заблоковувати рішення, які він приймає. Ну, Кая Каллас, коли коментувала цю ситуацію, вона мала на увазі Угорщину, ну тепер ще й Словаччину. І вона каже, тому ми маємо нову ініціативу щодо створення коаліції більшості. Це те, що потрібно робити було позавчора, місяць назад, півтора місяця назад, півроку. На жаль, оці бюрократичні процедури питання в Європі проходять дуже і дуже тяжко. Ну, будемо сподіватися, друзі, на те, що вони будуть швидше. Далі. Швеція вперше надасть винищувачі для участі в операції на території іншої країни. Йдеться про патрулювання повітряного простору Польщі. Можливо, нам підуть російські міги. Поки ще про це не говориться, але, але, але. Е, і що це, е, це оголосив Реуц. Ми пропонуємо, щоб Швеція надала максимум, максимум вісім літаків «Гріпен» з відповідальним персоналом, в тому числі бойовим командуванням і підрозділами підтримки. Крім того, уряд пропонує, щоб Швеція надала засоби повітряного і морського спостереження і повітряно-десантні транспортні засоби, заявила голова Міністерства закордонних справ Швеції Марія Мальмер Стенгарт. Дякуємо, пані Марія. Дякую. Реакція, да, Науседа на заяви ж Макрона. Я думаю, що це дуже цікава ідея. Ми, Науседа, це президент Литви. Ми ставимося до цієї пропозиції з великим очікуванням, тому що ядерна парасолька слугуватиме дуже серйозним стримуючим фактором щодо Росії. Евіка Сіліна, прем'єр-міністр Латвії. Ми з цим, ми з цим не вирішили. Було оголошення від президента Макрона, і потрібен час, щоб прийняти рішення. Ймовірно, також провести якісь дискусії. Ну, я думаю, дискусії будуть нормальні. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі. Ми повинні серйозно поставитися до цієї пропозиції, тому що одним із наших пріоритетів має бути координація всіх наших можливостей у Європі та створення однієї добре скоординованої військової сили. Це те, що може дати нам явну перевагу з Росією. Ну тут мені Туск нравиться. І ще, оце от упс називається, це бомба. Литва офіційно вийшла з конвенції про заборону касетних боєприпасів.
Л Р Т видання повідомляє. Влада Литви пояснює цей крок необхідністю стримування російської загрози, оскільки Російська Федерація вже використовує цю зброю. Литва обіцяє мінімізувати наслідки, зокрема швидко збирати нерозірвані боєприпаси після можливих бойових дій. Також країна розглядає вихід з Оттавської конвенції про заборону противопіхотних мін і ухвалить, і ухвалить рішення впродовж кількох місяців. Це потрібно робити на сьогодні, для того, щоб стримати Росію, повірте, да, це нагнітання, да, це, це холодно, поки у них війна, у нас гаряча, да, це гонка озброєння, <clears throat> гонка вооруження, як вони раніше говорили ми на російській мові. Для чого було ці конвенції, ці заборони про касетники, про піхотні міни? Це щоб слабі країни не могли взагалі, да, вести супротив проти, ну, сильних країн. Ну, як ти будеш? От слаба Естонія. Якщо вона все замінує, попробуй пройди. От все. І будуть касетні, попробуй йди. А якщо цього не буде, вони просто підуть строєвим шагом росіяни. Це дуже все добре, друзі, просто дуже добре. Тому і нам не можна сидіти, дивитися. Потрібно е- допомагати, потрібно. Зараз кожен, хто не воює, повинен донатити. Оце, ось до цього я вже дійшов до кінцева. Просто повинен працювати на перемогу і на армію. На жаль, буде частина людей, яка цього робити не буде. Але давайте, давайте не дивитися, давайте не махати рукою, давайте не чекати якогось перемир'я. Путін сьогодні сказав, ми не будемо уступать ничего. Вот все цели, которые мы объявили, мы только тогда можем заключить какой-то мир. То есть разорвать Украину на части. Ну що, Трамп? Трамп буде розривати. Трамп робить все, що йому говорить Путін або Російська Федерація. А ми повинні донатити, друзі. Я вам хочу подякувати. В кінці я обов'язково також подякую за вашу допомогу, за ваше спонсорство для каналу, за ваші посилки. Завтра е, буде у нас уже монтаж, і я там поставлю передачі. Поставлю, ми ж дрони відправили, можливо, прийде на завтра вже звіт, не знаю. Збираємо на дрони. Монобанка у нас збирається на <clears throat> РЕБ, там, здається, мені тридцять сім тисяч, а потрібно сто шістдесят. Будемо збирати, монобанка буде відкрита. Так що, будь ласка, Будь ласка, будь ласка, хто може, допомагайте отак, допомагайте отак, друзі, допомагайте коментарем, допомагайте розповсюдженням, щоб нас було більше і більше. Йдемо далі. А далі у нас що? Далі у нас, ну, така цікава, цікава, цікава ситуація. Далі наші барани, як ми завжди говоримо у другій часті. А наші барани, вони наші барани, ми їх виховали, ми їх виростили, ми їх випустили, ми їх кормимо, годуємо зараз, ми їх поїмо, і ми їх утримуємо зараз, і частина людей аж мліє від них. А це що? Пікантна така ситуація, да? Дуже пікантна ситуація. А, повідомляє, а повідомляє нам, зараз я скажу хто. Це ж, ой, тут же ж було прямо страшне. Зранку війна ж пішла. Зранку пішла війна, друзі. Зараз, вибачте, що ну, це у нас як прямий ефір, да? Політика. Повідомляє нам політика, що а, на молитвенному сніданку, куди їздила ото там, як хвастався Стефанчук, я би повбивав, от чесно, я коли споминаю, мене починає, починає нервувати. Відпусти. Більше поїхали з опозиції. Так от, Політико повідомляє, що воно точно знає, що Порошенко і Тимошенко вели таємні перемовини з командою Трампа про вибори в Україні. Це вийшло вранці. По всім телеграм-каналам все було розповсюджено. Ну, якщо б це був фейк, то, друзі, не було б таких заяв Тимошенко і Порошенка. От одночасно вони вийшли через півтори години Тимошенко перед, перед цією, після цієї інформації, і через годину, ой, через дві години Порошенко. Що пише, пише Тимошенко? Україна, і про це чітко сказав президент Зеленський, готова до переговорів щодо завершення війни під сильним лідерством президента Трампа. Бачите, вони вже, вони вже, вони вже їдять Зеленського, да? Вже навіть про цю заяву. Команда «Батьківщини» веде перемовини з усіма нашими союзниками, здатними допомогти у якнайшвидшому забезпеченні справедливого миру. До цього моменту, і я про це говорила не один раз, про проведення в Україні будь-яких виборів не може бути й мови. Ви подивіться, як, як позорно, як, як нечесно, як брехливо ця людина пише. Далі Порошенко таке ж саме.
Ми публічно і прозоро працюємо з американськими партнерами. А хтось знав, що вони вели перемовини? От скажіть, вони прозоро працюють. Хтось знав, що вони вели перемовини з тими же Рубіо, Вотсами, я не знаю з ким, з радниками Трампа. Хтось знав, вони прийшли і доповіли, вони розповіли це все, що ми розмовляли з тими та і так от, такий результат. Ні, це були таємні переговори. Ой, маючи на меті збереження двопартійної підтримки України, неодноразово пропонували скоординувати з владою ці зустрічі аж до запрошення на них посла. Ми так таємно, ми так само неодноразово публічно говорили про відсутність комунікації у владної команди з американською адміністрацією, що створює ризик для держави. Він продовжує, він оправо, ну, де опроверж, де, де, де опроверження політика? Немає. Вони все, що завгодно. Я вам скажу більше. Таємні переговори ведуться з Залужним, ведуться з Кличком, ведуться, друзі, з Буданами, ведуться з Арахамією, з Яценюком, з Притулою. Сполучені Штати зараз ведуть перемовини з усіма, кого, хто хоч трохи наверху і хто е, не підтримує Зеленського. Да? От з ними вони ведуть перемовини. Я вважаю, що Сполучені Штати просто готують державний переворот в Україні. Путін дав завдання змінити Зеленського будь-яким чином. Будь-яким чином змінити Зеленського. І Сполучені Штати це виконують. Тому не можна підписувати ніякий договір, нічого Сполучені Штати не змінять, ніякої безпеки вони не нададуть. Я в це не вірю. Ну, можливо, я чогось не знаю. Якщо я чогось не знаю, ну, дай Бог, щоб я чогось не знав. Але коли вже всі бачать, що йде, просто нас хочуть розтоптати дві ядерні держави. І одна працює по замовленню іншої. На жаль, Сполучені Штати працюють по замовленню Російської Федерації. І Сполучені Штати, я вважаю, готують державний переворот в Україні. Не, не, не вийде у них зробити вибори. Вони будуть робити державний переворот будь-яким шляхом. Подивитись. Це правда. Це, друзі, правда. Тому така у нас ситуація, а ми повинні Я не знаю. Джерело да, розповіло, що Тимошенко повинна від, від, відіграти велику роль. Їй, їй, їй ніби, нібито хочуть запропонувати посаду спікера Верховної Ради, а після того, як Зеленського примусять скласти повноваження, вона має стати виконуючою обов'язки президента. Оце державний переворот. Оце державний переворот. І що відповів депутат Євтушок, да, на запитання нашого ен ве? Да? Як він сказав? Якщо ви запитуєте про зустрічі таємні, які в ці дні відбуваються, на то вони і є таємні. Коментарі будуть після якихось результатів тих зустрічей, якщо вони дійсно є і якщо е, результати будуть. Зрозумійте? Ну, страшне, страшне, ну, ну, страшне давлення, да? Тиск, страшний тиск, страшний. Плюс камарилля всередині. Ну ладно, та камарилля там. Близькі до Тимошенко, близькі до Притули, там, близькі до Залужного, близькі там до Порошенка, близькі до будь Яценюка, Кличка, я не знаю, до Арестовича. Цих я розумію. А що ж люди хочуть? А що ж оті бобіки, які пишуть все лайно, які не були на фронті, які не дали ні копійчини, в яких все нормально, які жили, як жили, так і живуть, не змінилося в їхньому житті нічого. Вони тільки випускають яд, друзі. Розумієте? Ну, і ці заяви в Залужного, що у нас, у нас загинуло п'ятдесят тисяч людей і триста тисяч поранено. А хто ти такий, що ти робиш такі заяви? Ти давно вже не головнокомандувач. Коли ти був головнокомандувач, чомусь ти мовчав, як риба. Нічого не говорив поганого. Зараз він виходить і розповідає, я хочу жити в Лондоні. А президент Зеленський надає йому якісь пости. Якщо це многоходовочка і хочуть Залужного, ну, може, може ми чогось не знаємо. І я чогось не знаю. Не знаю. Ну, ось це, оце більш схоже, що зараз протолкнути, ну, Порошенко не прийде, а Тимошенка в спікери протолкнути можна.
Ну, представники «Слугу народу», «Слуга народу» взагалі кажуть, що їм нічого не відомо. Відомо. Як мінімум Арахамії відомо. От чому після приїзду з молитовного сніданка Порошенко пішов, да, і дав інтерв'ю, що двадцять шостого чи двадцять п'ятого там, жовтня будуть вибори. От скажіть, з чого? Пам'ятаєте це? Друзі, я... Ситуація цікава. Європейці просипаються. Європейці надають допомогу. Да, нам пішли пакети зараз, е- пішла зброя. От, от коли я кажу, що пішла, можливо, виїхала, можливо, е- грузиться, можливо, їде десь з Великобританії, з Франції, з Норвегії і з Нідерландів. Здається, всіх. Не знаю, які пакети, мабуть, на зараз вони оголошуватись не будуть, а будуть, буде йти ось так от спокійно, і це буде правильно. Якщо це піде тихо, оце саме, от мені це буде подобатися. Це буде класно. По розвідки треба приймати міри. Не сидіть, не жувати, не колупатися в носу, а приймати міри. Розвідка є в Великобританії, розвідка є е- у Франції, розвідка є в Німеччині, розвідка є в Італії. Класні розвідки. Розвідка, здається, є в Норвегії. І це можна, а ще є в Японії. І з ними можна спілкуватися. І з Канадою можна спілкуватися, і Канаді є. Спутники є. Ну, де спутник Притули, можливо, працює, я не знаю. Ну, по крайній мірі, тільки що тривога була. Зліт міг тридцять один. Значить, якісь дані до нас доходять. Ну і дай Боже, друзі. Дай Боже. Ще раз величезна всім подяка за вашу підтримку. Я хочу подякувати Лапчук Зіновію, Музика Наталії, Суденко Олені, Мозуновій Валентині, Музика Надії, Гонтареву Юрію канал. Дякую, друже Юрію, дякую, тисну вам руку. Мочаліної Галині, Нікітіної Людмилі, Лазебник Валерію, Полив'яному Миколі, Оріщенко Володимиру, Ветровій Валентині і Щудляк Галині тридцять на сімдесят. Дякую вам, пані Галина. Дякую вам величезне за канал. До завтра. До завтра. Завтра буде веселіше. Україна переможе. Все нормально. Не вішати носа. Ми прорвемося. Ми, ми дійдемо туди, куди ми хочемо. Не вішайте носа. Все. До завтра.